Переді мною стоїть лампа, але все одно освітлення якось так засвічує, нічого. Я взагалі нічого не бачу, навіть і себе не бачу толком. Сьогодні хочу зробити вже нарешті цю розпаковку косметики WELEDA. Я її замовляла на сайті Єва. Коротше, я це все замовляла на сайті Єва. Хто знає мене давно, то ви в курсі, я не раз це показувала, що <sighs> треба прогрузитися трошки. Не раз показувала, що я стараюсь мінімізувати косметику в своєму житті, що косметикою я користуюсь дуже економно, стараюсь користуватись дуже мало. Побутова хімія також дуже обмеженій кількості, це просто, ну, тобто, там ніякі освіжувачі, ніякі ополіскувачі і так далі, і так далі, і так далі. Я стараюсь не використовувати якусь агресивну хімію. Ну, коротше, і цього року я продовжую рухатись в тому напрямку, але я вирішила ще, якби, да, йти на наступні сходинки у своїх намірах і в своїх прагненнях зробити екологічнішим своє життя і свій побут. Тому я от замовила цю косметику, тому що коли я забила в чат GPT, скажи мені, яка зараз найпопулярніша, найнатуральніша косметика. І мені перше в списку показав чат GPT, що це саме WELEDA. Тому я замовила повний комплект волосся, тіло. Коротше, зараз вам все покажу. Я, мабуть, почну з косметики для волосся. Для волосся в Веледі представлена є ось така лінійка. Може, ви чули, що саме є тоніки, там всякі лосьйони для шкіри голови з розмарином, які стимулюють ріст волосся. Так от, я ось купила цілу лінійку з розмарином. Це шампунь, кондиціонер з розмарином. Це мені відставити те, що я вже показала. Потім з розмарином іде олійка. Олійка з розмарином.
Да?
Да. Тихенько, тихенько.
Що?
І ще ось такий тонік для шкіри голови, також з розмарином.
Ось такий тонік.
Так, тут такий тонік. Так, значить, для волосся у нас 4 позиції. Далі ще замовила ось таку натуральну зубну пасту. Повністю, повністю вона натуральна.
Не знаю, пахне просто м'ятою чи ментолом. О, а я ще хотіла понюхати, чим пахне шампунь. Я не понюхала шампунь. Мені здається, якщо мити нею голову, то буде очі пекти. Такий термоядерний просто запах. Капець. Так, далі.
Далі.
Це що? Ага, гель для глибокого очищення шкіри. Гель для очищення шкіри. До речі, в склі. І ось ці олійки для волосся і тонік також був у склі. Це що у нас? Тонік для тіла. Тонік чи тонер. Просто для тіла. Пшикати тіло, пшикати обличчя. Пахне аптекою. От я вам чесно кажу. Я ще не знаю, як я буду цим всім користуватися, тому що воно, ну, реально пахне аптекою. Суха олія. Також універсальна олійка, яка підходить для всього. Пробуємо.
Тобі больше.
Ні, мені не боляче.
Тобі больше.
Це майже немає запаху, таке приємне. Ну, це не олія. Цю олійку, до речі, можна використовувати в основному для обличчя. Вона така дуже легка, двохфазна. Далі. Це що? Дезодорант. Еко-дезодорант. Цікаво.
Тобі таке не больше?
Ні, сонце, на коробочку. Цитрус.
Ні.
Має пахнути цитрусом. Дезодорант в скляній пляшці. Цікаво. Пшикнем.
Ма, тобі не больше.
Трошки якась є спиртова віддушка, я б сказала. Ну, пахне дуже гарно цитрусом. Ой, таке кисленьке-кисленьке. Клас.
Клас.
Я думаю, буде після епіляції гарно використовувати його. Далі, просто гель для душу. Також це все йде натуральне, без лаурилсульфатів, без парабенів, да? Все таке. Гель для душу, крем для душу. Все.
Так.
Обличчя. Для обличчя у мене ось такий крем. Денний крем. Живильний.
Закритий. Я чомусь думала, що це буде більший об'єм. Хоча мене найбільше там здивував інший крем. Зараз покажу його. Там зовсім малесенький в ньому об'єм. Я чомусь не подивилася, що там за об'єм. Думала, що нормальний там об'єм у нього за ту ціну. Чесно, все пахне ліками, я не знаю. <laughs> Я не знаю, все пахне просто ліками. Від застуди. Доктор Мом. Цікаво. Ось цей крем. <laughs> Я думала його, ну, просто для обличчя я купила. Я думала використовувати його крем для рук. Ну так, його можна використовувати як крем для рук. Він універсальний, просто йде крем. Але 30 мл об'єм — це дуже мало, коштує він бляха-муха багато. То не знаю, чи буду його для рук використовувати, можливо, теж для обличчя буду брати з собою в сумочку. І ось такий бальзамчик для губ. Я хочу попробувати. Непогано. Ніжний дуже. І так, підсумуємо мою розпаковку. Що можу сказати? Якщо вам не подобається запах аптечної косметики, не купуйте цю Веледу, тому що у кожного продукту такий йде запах аптечний, наче це ліки. Великі в мене надії на ось цей тонік для волосся з розмарином. На нього були дуже гарні відгуки, що він стимулює ріст волосся, що ним користуються. Ну, не знаю, мені здається, що воно буде дієве, бо, судячи по запаху шампуню, воно дійсно буде активувати кровоприлив до шкіри голови, бо воно таке ядрьоне. Ще в мене велика є надія на зубну пасту. Щось таке зробилось, що мені не підходить ні одна зубна паста. Я вже скільки їх купувала, і від всіх в мене нудота. Не можу почистити зуби. Спробуємо цю ще супер натуральну. Отак. Ціни я казати вам не буду, ви можете подивитися їх на сайті, вони є і на Єві, і на мейкапі, ця косметика. Будемо пробувати, будемо користуватися. Я завжди закуплююсь новою косметикою на рік кожного року. Ну, звісно, її тут на рік не вистачить. Таких там продуктів, як крем для обличчя чи шампунь, да? Але якісь оці пшикалки, умивалка, це точно мені на рік його вистачить. Так що підписуйтесь на мій канал. У мене є ще ось такий помічничок. Всім пока!